У 1922-му Нобелівською премією з фізики нагородили молодого данського вченого Нільса Бора. Він відкрив те, як саме влаштовані атоми. Здавалося, ще трохи, і ми дізнаємося всі мікроскопічні секрети нашого Всесвіту. Але рівно 100 років по тому, у 2022-му Нобелівську премію з фізики дали трьом вченим, які досліджували квантову заплутаність і довели абсолютно протилежне. А саме, що Всесвіт сам не знає, що відбувається з його найдрібнішими частинками. Ба більше, на певному масштабі реальності просто не існує. Але як таке взагалі можливо? На жаль, що глибше ми намагаємося проникнути у фундаментальні закони фізики, то дивнішим здається звичний для нас світ. Аж до того, що ми починаємо сумніватися, чи існує взагалі те, що ми називаємо Всесвітом. Цей прихований від нас бік Всесвіту наводив жах на самого Альберта Ейнштейна. Уявіть, під час чергової спроби запустити термоядерну реакцію в Ліверморській національній лабораторії в Каліфорнії, у її надпотужних лазерів стається збій через непередбачуваний квантовий ефект. Внаслідок цього відбувається надзвичайно потужний вибух, що перетворює будівлю на руїни із сотнями працівників під завалами. Через кілька годин чиновники в Вашингтоні виходять із заявою про кількість жертв страшного інциденту. І саме в цю мить за тисячу кілометрів невідома сила матеріалізує в каліфорнійських лікарнях загиблих і тих, хто вижив. А до того, як про жертв квантового вибуху розповіли в новинах, всі ці люди ані живі, ані мертві. І не в переносному значенні, а в прямому. Такого просто не може бути ніколи, скажете ви. І вас бурхливо підтримує Альберт Ейнштейн разом з армією його фанатів. За їхнім переконанням, Всесвіт у кожний момент повинен знати, що відбувається на кожному його рівні, від скупчень галактик до окремих людей і елементарних частинок. Іншими словами, реальність існує завжди і скрізь, просто ми не завжди і не скрізь встигаємо у цьому впевнитися. Навіть якщо ви особисто не працюєте рятівником на завалах будівлі, там уже є загиблі та ті, хто вижив, а не дивні напівживі люди. Врешті-решт, навіть без сторонніх очей науковців фотони та електрони з атомів повинні мати чітко окреслені параметри. І хоча вони дійсно повинні, у нашому всесвіті все не зовсім так. З реалізмом Ейнштейна категорично не погодився той самий першовідкривач моделі атомів Нільс Бор. Адже вже до 1927 року відомі двощілинні експерименти переконливо довели, що ні фотони, ні електрони не можуть визначитися, частинки вони чи хвилі, будучи і тим, і іншим одночасно, з певною ймовірністю втілення кожного з варіантів.
Але найбільше реаліста Ейнштейна лякала квантова заплутаність. Вчені давно помітили, що частинки, що походять з одного джерела, можуть демонструвати пов'язані одне з одним характеристики. Якщо в однієї з них виміряти квантове обертання як одиницю, то в іншої це автоматично буде мінус одиниця, навіть якщо нічого не вимірювати. Причому це стає моментально зрозуміло на будь-якій відстані. Вони наче пов'язані невидимою ниткою, і вона зберігається, якщо частинки розлетяться в різні куточки США. Нільс Бор стверджував, що квантовий спін не визначений заздалегідь і приймає одне з двох значень лише в момент вимірювання. Тобто Всесвіт грає в кості з власною мікрореальністю. Зате як тільки ви виміряєте параметр однієї сплутаної частинки, в іншої ви дізнаєтеся його миттєво. Ейнштейну така невизначеність була вдвічі неприємніша, адже за певних умов інформація про одну частинку передається іншій швидше за світло. Ейнштейн назвав це моторошною дією на відстані та заявив, що все це просто неможливо. За його версією, частинки з самого початку знають свої параметри, і для цього не потрібні жодні випадковості й моторошні дії. Просто реальні характеристики частинок, нібито приховані від нас точно так само, як і люди під завалами після катастрофи. Коли рятувальники їх розкопують, то всього лише дізнаються вже завершений статус жертв. Те саме стосується й експериментаторів із квантово заплутаними частинками. Зрештою, суперечка Ейнштейна та Бора так і не була вирішена. Але ж мав існувати спосіб виявити, чи існують приховані параметри насправді. У 1964-му ірландський фізик Джон Стюарт Белл здогадався, як вивести Всесвіт на чисту воду. І розробив блискучу теорему. У ній двоє вчених, Еліс та Боб, не змовляючись, випадково змінюють чутливість детекторів і таким чином то засікають сплутані частинки, то ні. Все зводиться до того, що результати експериментаторів або збігаються, або не збігаються. Белл розрахував, що якщо Ейнштейн має рацію і частинки приховують свої реальні параметри з самого початку, то Еліс і Боб будуть погоджуватися максимум у 75% випадків. Але якщо рацію має Нільс Бор, і Всесвіт не визначається зі значеннями спінів до останнього, то результати Еліс і Боба при повтореннях досліду співпадуть у 85% випадків. Проте втілити цю блискучу теорему Белла в конкретний експеримент, гідний Нобелівської премії, виявилося не так просто. Роки йшли, і поки фізики роздумували над власними установками, астрономи виявили в космосі парадоксальний об'єкт, передбачений реалістом Ейнштейном. Першу чорну діру, яка самим своїм існуванням поставила під питання, здавалося б, фундаментальну властивість Всесвіту.
Як геніальні прозріння Ейнштейна знищили час у звичному для нас розумінні? Навряд вам спадало на думку, що коли ви просто переходите дорогу, то для когось в іншій галактиці миттєво старієте на сотню років. А різко омолодитися можна, політавши по орбіті навколо чорної діри, поки всі на Землі старітимуть. Такі ідеї на рахунок часу довели б до божевілля сера Ісаака Ньютона, Ейнштейна 17 століття. В його розумінні час був єдиним лічильником для всього Всесвіту. Тож, де б ви не знаходилися, на поверхні Землі, на орбіті Юпітера або ж взагалі в далекому космосі, то одна секунда завжди буде однією секундою. І що ще важливіше, всі локації у Всесвіті завжди об'єднані одним зараз. Проста і інтуїтивно зрозуміла кожному картина реальності. От тільки інший видатний розум епохи Готфрід Лейбніц задав Ньютону дуже незручне питання, а саме, якщо ми приберемо зі Всесвіту абсолютно все, що станеться з часом? Ньютон відповів, що час продовжить іти, як і раніше. Але Лейбніц був упевнений, що разом з усіма об'єктами, здатними піддаватися плину часу, зникне і він сам. Іншими словами, він заявив, що час є відносним. Ньютон поспішив назвати це дурницею і використав увесь свій вплив у науковому світі, щоб заглушити ідеї Лейбніца. Проте 200 років по тому Джеймс Клерк Максвелл представив світу свої революційні рівняння, що повністю описують електромагнетизм. І вчені помітили в них трохи моторошну дивну властивість. У цих формулах мала значення лише зміна часу, але зовсім не його напрям. Простіше кажучи, коли два електрони зіштовхуються одне з одним і розлітаються в боки через відштовхування однакових зарядів, то ви можете без жодної шкоди перемотати час назад і не порушити закони електромагнетизму. Ба більше, спостерігаючи лише за взаємодією електронів, ви ніколи не зрозумієте, в який бік іде час. Ви лише зрозумієте, що він змінюється. І ця відносність часу для частинок надихнула Альберта Ейнштейна на його теорію. От тільки він пішов ще далі. Ейнштейн здогадався, що час – це зовсім не універсальний лічильник Ньютона, а нестабільний параметр, який сильно залежить від контексту, зовсім як передбачив Лейбніц. У першу чергу для вашого годинника дуже важливо, де саме ви перебуваєте в просторі. Масивні об'єкти викривляють саму тканину Всесвіту, тож астронавту в глибокому космосі буде здаватися, що годинники на Землі та Юпітері зовсім трохи відстають. Але з точки зору землянина, його секунда пройде як звичайна, у той час як на Юпітері вона буде трохи коротшою, а годинник астронавта трохи поспішатиме.
Якщо ж ми відправимо бідолаху до чорної діри, то одна секунда для нього може перетворитися на сотню секунд на Землі, а потенційно на цілі роки різниці. І абсолютно той же ефект можна отримати, якщо посадити астронавта на корабель, що летить близько до швидкості світла. Все це означає, що з тих чи інших причин єдиного зараз у всесвіті просто не існує. Воно залежатиме від того, кого ви спитаєте, і кожен з них по-своєму матиме рацію. З теорії Ейнштейна випливає, що якщо космічний корабель активно маневруватиме, то вповільнюючись, то прискорюючись, його зараз для стороннього спостерігача стрибатиме в часі більше, ніж герої фільму «Назад у майбутнє». Причому, якщо вдало вибрати точку для спостереження, то для величезного зміщення можна й не розганятися. З галактики на краю спостережуваного всесвіту, яка сама віддаляється від Землі з неймовірною швидкістю, ваш 10-секундний перехід через дорогу стане стрибком на 100 років. І ваше зараз буде сильно лихорадити при кожній зміні напрямку. Це нажахало би Ньютона. Виходить, що час не існує сам по собі, а лише у прив'язці до об'єктів у просторі. Але ще більше фізиків минулого збили би з пантелику досліди з квантовою заплутаністю. До 1972 року американський фізик Джон Клаузер придумав, як перевірити теорему Белла і дивні постулати квантової фізики про неіснуючу реальність. Замість спіну квантово сплутаних електронів він перевіряв поляризацію фотонів, тобто відносну орієнтацію їхніх хвиль у просторі. При цьому експериментатори Еліс та Боб, не змовляючись, обертали свої детектори. І таким чином фотони то виявлялися в обох сторін, то через налаштування детекторів не проявлялися в жодної. А в решті випадків результати природно не співпадали. Якщо Ейнштейн мав рацію щодо прихованих, але вже визначених параметрів фотонів, то збіги ставалися б не частіше, ніж у 75% випадків. Але Джон Клаузер під час своїх дослідів виявив, що співвідношення збігів та незбігів навіть перевищило попередній показник у 85 до 15. Теорему Белла було доведено. Разом з нею і той факт, що на рівні окремих частинок Всесвіт просто не має визначеної реальності. Але в прибічників Ейнштейна все ще залишалася одна лазівка. Адже те, як Еліс та Боб обертали свої детектори, не могло бути абсолютно випадковим. То що як приховані параметри реальності містилися не в самих фотонах, а в маніпуляціях самих експериментаторів з детекторами частинок? Цей ефект спостерігача можна перенести на увесь Всесвіт. Що як реальність навколо – це продукт наших власних дій? Сьогодні ніхто не сумнівається в теорії Великого вибуху, але що як його взагалі не існувало до того часу, поки ми не здогадалися про те, що він відбувся в далекому минулому? Вау! Це може здатися однією з тих божевільних ідей, які відвідують нас усіх, коли ми довго не можемо заснути. Але насправді саме її активно просував батько квантової фізики Нільс Бор.
З його точки зору, спостерігаючи за експериментом, фізик не лише змушує частинки визначитися з параметрами, але й робить їх реальними. Ба більше, коли вчений замикає лабораторію на ключ і йде в буфет, тієї миті припиняють існувати і частинки, і детектори, і сама лабораторія. Такий експериментальний погляд на реальність так розлютив Альберта Ейнштейна, що той з передсердя спитав у асистента Бора: «Невже ви вірите, що місяць теж припиняє існувати, коли ви на нього не дивитесь?» І відповідь зухвалих квантових теоретиків була ствердною. Джон Арчибальд Віллер вчився в Нільса Бора і спочатку навіть перевершив свого ментора у дивних теоріях. У кінці 1940-х він жартома припустив, що в усьому всесвіті існує лише один електрон. Адже, по-перше, ці частинки абсолютно однакові і могли би бути одним і тим же об'єктом. А по-друге, знайомий нам від'ємно заряджений електрон, який подорожує з минулого в майбутнє разом з нами, при інверсії часу виглядає для нас як позитивно заряджений позитрон. А значить, один електрон цілком міг би весь час скакати туди-сюди в часі, щоб почергово побувати в кожному атомі Всесвіту. Звучить божевільно, але фізика не забороняє такий сценарій. Утім, уяву Джона Віллера зрештою захопила ще екстравагантніша теорія щодо самої природи реальності. Це всесвіт участі. В ній на рівні з законами фізики у створенні реальності беруть участь і спостерігачі, тобто ми з вами. Сам Віллер порівнював це зі старою відомою грою «20 питань». Боб згадує певний предмет, а Еліс згадує, що це таке, і ставить йому прості питання, на які можна відповісти лише так або ні. З достатньо точними і продуманими питаннями досвідчений гравець може легко здогадатися, про що йдеться, навіть менше ніж за 20 ходів. І Віллер припустив, що саме це може відбуватися при нашій взаємодії з реальністю, з однією важливою різницею. Коли сам Всесвіт відповідає на питання Боба, він грає не зовсім чесно і вибирає казати ні чи так абсолютно випадково, адже він взагалі забув загадати будь-що. І одначе за рахунок самого лише змісту питань Боба, Всесвіт зрештою видає конкретну відповідь, тож складається враження, нібито він з самого початку згадав саме це. Віллер назвав цей принцип «все з біту», маючи на увазі, що прості питання і бінарні відповіді так чи ні можуть буквально створювати реальність Всесвіту з нічого, причому навіть ретроспективно. Це означало, що, наприклад, місяць з'явився не мільярди років тому, а саме тоді, коли хтось на землі подивився на небо і спитав у Всесвіту, чи бачу я там величезну круглу штуку? І так само великий вибух у далекому минулому створили лише вчені ХХ століття, як тільки додумалися правильно поставити питання навколо галактик, що розлітаються у всі боки.
Але чому тоді реальність у всіх нас спільна? За Вілером, Всесвіт має саме ту реальність, яка краще і точніше за все відповідає на питання всіх спостерігачів одразу. Грубо кажучи, те, що ми бачимо навколо себе, наша колективна творчість. І якщо лише ви раптом вирішите, що великого вибуху не було, реальність ви вже не зміните. Але якщо так, то хто саме має право задавати Всесвіту питання? Чи виключно розумні створіння на кшталт людей мають такий високий статус? Чи собаки колись теж могли викликати в реальність місяць, вперше повивши на нього? Як щодо фотоплівки, на яку його зняли? Саме це протиріччя виявилося найслабшим місцем всесвіту участі, і Вілер за життя так і не зміг доопрацювати свою потенційно революційну теорію. У нобелівських експериментах із квантової заплутаності проблема була саме в надмірній могутності спостерігачів. Цілих 10 років знадобилося французькому вченому Алану Аспе, щоб повністю виключити експериментатора з експерименту. В основі досвід зі сплутаними фотонами залишився тим самим. Аспе лише поставив з кожного боку по декілька детекторів з фіксованими налаштуваннями, а перед ними особливі кристали кварцу. Їхньою задачею було відхиляти фотони в той чи інший детектор незалежним від людини чином, не порушуючи заплутаність. Результати можна було б точно так само порівнювати з теорією Белла. Тобто підрахувати, скільки на виході збігів, уже знаючи, що їх точно не викликали самі фізики. Аспе провів багато вимірювань і ще переконливіше довів, що Всесвіт нереальний на рівні частинок, доки його не змусять визначитися за допомогою вимірювання. Для Джона Вілера це й було би питанням до Всесвіту. Але навіть після успіху з кристалами Аспе у послідовників Ейнштейна залишилася остання надія. Що як приховані змінні, які підказували частинкам, як поводитися, цього разу причаїлися в самих кристалах кварцу? Таке враження, що скільки би вчені не намагалися проникнути в суть Всесвіту, він завжди готовий придумати нове двозначне виправдання буквально на льоту. Нібито однієї об'єктивної реальності дійсно не існує, причому не лише на рівні частинок. Але що тоді залишається від нашого світу? В останні роки все більше вчених схиляються до того, що замість реальності нас оточують фантоми. У 2015 році когнітивний психолог Дональд Гофман з Університету Каліфорнії опублікував статтю, в якій запропонував так звану теорію інтерфейсу. Прямо зараз ви дивитеся це відео на екрані комп'ютера чи смартфона. Ви можете бачити, скільки хвилин і секунд минуло з початку відео, а також натиснути на паузу і перемотати, якщо щось незрозуміло одразу. Не подумайте, я не засуджую. Весь цей інтерфейс утворюють процесори у вашому девайсі. Але чи можете ви дізнатися, як саме вони працюють, якщо дивитеся лише на пікселі на екрані?
А Дональд Гофман поцікавився, що як навіть коли ми відкриваємо очі від своїх гаджетів, то бачимо перед собою такий же інтерфейс Всесвіту, що створили ми самі, але він абсолютно не відображає його реальну сутність. Але й на практиці наші очі сприймають лише мізерну частину спектру електромагнітних хвиль, що пронизують увесь Всесвіт, набагато менше 0,01%. Якби ви не старалися, ви не побачите сигнал Wi-Fi у вашій кімнаті, і хто з сусідів до нього таємно підключився, просто тому, що наш людський інтерфейс не відображає ці хвилі. На думку Дональда Гофмана, люди напрацювали саме таке сприйняття суто заради виживання. Нашим предкам був дуже важливий кольоровий зір, щоб розрізнити тигра в джунглях, але при цьому вони ніколи не зіштовхувалися з не менш смертельно небезпечною радіацією, і тому під час техногенних аварій ми не можемо побачити її без спеціальних пристроїв. Таким чином, наш людський інтерфейс ніяк не підходить для вивчення справжньої реальності Всесвіту. Але навіть у тумані нашого недосконалого сприйняття іноді проступають фундаментальні властивості Всесвіту, які ставлять його реальність під ще більший сумнів. Наприкінці 19 століття німецький фізик Макс Планк вирішив вивести одиниці виміру, які не залежали б від звичних людських метрів чи футів, а випливали би з об'єктивних властивостей самого Всесвіту. Головним результатом цього пошуку стала так звана планківська довжина на основі трьох фундаментальних констант природи. Ця відстань настільки мала, що якщо ми збільшимо атом до розмірів цілої Землі, то все одно не роздивимося планківську довжину, оскільки вона виявиться тоншою за волосину. На її основі німецький фізик також вивів планківський час. Саме стільки потрібно фотону, щоб пролетіти одну планківську довжину, тобто дуже і дуже мало. Але ці вкрай непрактичні в наших масштабах одиниці не просто науковий курйоз. По суті, Планк вивів щось на кшталт мінімальної одиниці простору і часу, менше за яку всі відомі фізичні закони ламаються, та й сам Всесвіт, судячи з усього, втрачає будь-який сенс. Деякі порівнюють це з пікселями, з яких складається сам простір-час, зовсім як картинка у вас на екрані. То що як Планк докопався до основи інтерфейсу нашого не повністю реального Всесвіту? Але по-справжньому лякає вчених ось це загадкове число. Так звана стала тонкої структури, яку можна приблизно виразити як 1/137. Не метрів, не секунд, не будь-чого іншого. Це просто дивний коефіцієнт, який час від часу з'являється в абсолютно різних формулах. Все виглядає так, нібито стала тонкої структури лежить у основі ледь не всіх взаємодій у нашому всесвіті. Якби вона була іншою, не було б не лише життя, а навіть атома. І при цьому фізики поняття не мають, чому це саме 1/137.
Ніби хтось просто запрограмував таке значення. Усі ці дивні риси Всесвіту у 2003 році надихнули шведського філософа Ніка Бострома на гіпотезу симуляції. В найбільш спрощеній формі вона стверджує, що якщо у Всесвіті можливі цивілізації, які оперують над потужними суперкомп'ютерами і вміють оцифровувати розум, то ймовірність того, що ми живемо в їхній симуляції, доволі висока. Якщо роздільна здатність такої матриці дійсно настільки маленька, як передбачають планківські параметри, виходить, що для симуляції Всесвіту в таких масштабах і якості знадобиться комп'ютер набагато більший за неї саму. Але фізики критикують гіпотезу Бострома не за фантастичність, а за наукову непрактичність. Адже тоді ми повинні визнати, що не в змозі пізнати реальний світ і припинити всі свої пошуки істини. Але коли це зупиняло нобелівських лауреатів? У кінці 90-х австрійський фізик Антон Цайлінгер зміг довести експерименти з квантовою заплутаністю до логічного кінця. Він додав до установки Алана Аспе надшвидкі генератори випадкових чисел, які регулювали пропускну здатність кристалів кварцу. Тобто Цайлінгер не залишив жодного шансу прихованим параметрам Ейнштейна і остаточно довів, що в квантових масштабах Всесвіт дійсно нереальний. Це ріднить його з комп'ютерною грою, адже там дрібні деталі теж не підвантажуються, поки гравець не подивиться чи не опиниться достатньо близько. У цьому світлі особливо цікаво, що Антон Цайлінгер також вважається автором квантової телепортації. Він винайшов реальний спосіб передавати невизначені стани одних частинок іншим частинкам на великій відстані, а це суттєвий крок на шляху до створення надпотужних квантових комп'ютерів, які при порівняно невеликих розмірах зможуть працювати в мільйони разів ефективніше за звичайні. То що як це і є доказ гіпотези симуляції Бострома? Можливо, ми врешті і станемо цивілізацією, яка створить симуляцію Всесвіту зі своїми пращурами. Або ж це вже відбулося, а ми лише повторюємо їхній технологічний розвиток в межах симуляції. В мене є для вас остання теорія, яка робить наш світ абсолютно реальним і одночасно не суперечить експериментам трьох нобелівських лауреатів. Це супердетермінізм. Він стверджує, що лише час ілюзорний і що всі події у Всесвіті вже відбулися. Тобто ми не рухаємося в невизначене майбутнє, а скоріше передивляємося вже записаний фільм про життя Всесвіту. У такому світі експерименти з квантовою заплутаністю дійсно містять приховані параметри, тільки вони записані у самому сценарії Всесвіту.
І ніякий новий досвід не зможе їх проявити, адже він сам також буде частиною цієї незмінної і заздалегідь розпланованої послідовності подій. От тільки супердетермінізм ставить нас перед великою екзистенційною проблемою. У ньому не існує свободи волі. То що вам більше подобається? Не повністю реальний світ, над яким ви маєте хоч якусь владу, чи ж ви віддасте перевагу ролі бездумної маріонетки, чиї рухи прописані заздалегідь?